Машина влетіла у газорегуляторний пункт. Біля луцької багатоповерхівки сталася аварія із витоком блакитного палива. За попередньою інформацією, за кермом була жінка. Більше розкажуть наші журналісти.
На місці газовики, рятувальники, правоохоронці. Автомобіль «Ауді» втаранився у шкафний регулюючий газовий пункт. Та так, що стався витік газу. Аварія сталася у Луцьку на вулиці Набережній. Мешканці будинку кажуть, почули звук вибуху.
Ну такий гул був, просто гул. Я думала, ракета.
Не, воно шуміло, як от газ виходить. А що далі? Ну, сусіди вибігли, ми вибігли.
Був витік газу, так? Що сталося?
Ну, хвилин, напевно, я знаю, сорок-п'ятдесят, поки не перекрили. То виходив, газом чути було, було добре. Та й зараз вон по будинку добряче чути.
Я була вдома, почула якийсь взрив, якийсь шум, гул, не знаю. Вибігла на балкон, дивлюся, що це, і все. Почали кричати, щоб всі виходили, вибігали з хати, з квартири, і все. Більш нічого не знаю. Нас відігнали туди, приїхали М Ч С. Перекривали газ, перекрили.
Кажуть, за кермом їхала жінка, та, що в машині у газовиків, спілкуватися відмовилася. Інша, котра метушилася біля цієї «Ауді», теж про газову Д Т П ні слова.
Ні, не я їхала і коментарів не даю.
А що сталося? Газовики кажуть, що локалізували витік блакитного палива.
Автомобіль в'їхав в шафовий газорегуляторний пункт. Здійснили локалізацію витоку газу. Всі споживачі з газом.
На місце події приїхала слідчо-оперативна група. З'ясовують подробиці. Кажуть, жінка їхала твереза і обіцяє відшкодувати усі збитки. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.